З Франківська на лінію вогню місцевим нацгвардійцям передали автомобіль УАЗ, невибагливий, доступний у ремонті та із доброю прохідністю. Після кількахвилинних оглядин розвідники констатують, ця машина без роботи в зоні АТО не залишиться.
Машина має повний привід, по проходимості вона задовольняє нас. По-друге, вона призначена для перевезення особового складу. Особовий склад може перевозитися, відповідно, групи розвідки може переміщатися на цій машині. І третій план використання: у нас є два безпілотних літальних апарати для перевезення матеріальної бази і екіпажів, які будуть займатися використанням безпілотних апаратів. Ви бачите самі зараз армія в якому стані, і техніка, вірніше, техніка армії в якому стані. Все зразка 60-х, 70-х років, який термін придатності використання вийшов вже давним-давно. Я не говорю про заняття, я говорю навіть про те, що використовувати в зоні бойових дій просто нереально. Треба проводити або відновлювальний ремонт, або капітальний ремонт, або закуповувати нову техніку.
Перетворити автівку, що раніше перебувала на службі в міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій, в подарунок для бійців Нацгвардії – то було спільне рішення виконавчого комітету та місцевих обранців. А щоб армійцям дісталася таки найкраща техніка, УАЗик пройшов спеціальну технічну підготовку.
Дано було доручення відремонтувати її, ну, перебрати, зробити повністю профілактику, тому що вона дуже в хорошому стані. От, але перебрали двигун, перебрали мости, повністю ходову, от, пофарбували її, і це було рішення виконавчого комітету і сесії міської ради. Вона проїхала всього 80 тисяч, от, а потім ми її, так скажемо, поставили на прикол. В зв'язку з тим, що вона все-таки бере багато бензину, от, і тому використовувати її було економічно невигідно. На сьогоднішній день є інший транспорт, який ми використовуємо для виконання поставлених завдань, тому ця машина більше потрібна нашим бійцям АТО.
На буремний схід, подарований воякам УАЗ, вирушить, ймовірно, за 2 тижні разом із бійцями 4-го батальйону. Водночас військові констатують, найбільша потреба в зоні АТО нині все ж таки в бронетранспорті.